У день відкриття сімдесят сьомого театрального сезону в Херсоні висадили трояндову алею. Квітучий подарунок місту вирішив зробити творчий колектив обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Спільними зусиллями вони придбали та висадили сімдесят сім кущів троянд у Потьомкінському сквері поряд з театром.
Хотілося якось відзначити сімдесят сьомий свій театральний сезон, і ми вирішили започаткувати таку ініціативу, е, звернутися до всіх херсонців, що якщо кожна організація, кожна фізична особа, там, кожний підприємець висадить певну кількість троянд, то наше місто перетвориться в місто троянд. Адже це дуже гарно. Весною і влітку, коли розцвітуть ці е, троянди, ми за ними, звісно, будемо дивитися за ними, будемо їх поливати, як красиво у нас буде в центрі міста.
Акцію, ініційовану театром, підтримали голова облдержадміністрації Микола Костяк та херсонський міський голова Володимир Сальдо. Вони також долучилися до висадження троянд.
Я думаю, що однозначно впевнений тим, що сьогодні кожний мешканець міста Херсона сьогодні повинен зробити красоту біля себе, біля свого будинку, біля свого приміщення, біля свого е, офісу. Тільки в тому випадку місто стане найкрасивіше, найсучасніше. Воно буде таким, я впевнений, і для цього вже робляться перші кроки.
Міський голова висловив подяку творчому колективу театру за те, що вони своїми силами роблять Херсон кращим, а також підкреслив необхідність проведення подібних заходів по всьому місту. Актори драматичного театру вирішили цього разу, так би мовити, помінятися місцями з глядачами, самим подарувати їм трояндові букети.
Эти цветы мы дарим в подарок нашим херсонским зрителям. Если э, зрители приходят на спектакли, на программы, концерты с цветами, с розами, то эти розы мы дарим им в честь большого праздника – открытия семьдесят седьмого театрального сезона.
Аллея троянд, саме так назвала місце висадки квітів, це своєрідний символ вдячності до глядачів, для яких і працює справжній актор. Однак, на жаль, херсонці подарунок не оцінили. Вдень трояндові кущі висадили, а вже вночі заповзятливі городяни звели роботу творчого колективу театру на нівець. Вже наступного ранку не вистачало як мінімум п'ятнадцять кущів. Таку ось вдячність у відповідь на добру ініціативу прикрасити місто отримали актори обласного драмтеатру. Чи не привід це замислитись тим херсонцям, які жаліються на проблеми в місті, над тим, чи не самі вони є їх причиною?